Така, що точки А не існує. І зараз це, я сподіваюся, очевидно для більшості. Немає точки А. У нас є або сценарій Ізраїлю на десятки років мілітаризація, або сценарій, умовно, Сирії, розвал країни. Розвал навіть не те, що ми, ми доволі стійкі як державне утворення, ми можемо не розвалитись, ну, як інституція.
Угу.
Але нас просто розвалять фізично. Нам виб'ють е, ці енергетику, підприємства, цивільні, військові, е, повзучий наступ, питання підтримки з боку званих союзників. Ну, це найгірший сценарій, да? Якщо ми не будемо перебудовуватись, а перебудовуватись – це мілітаризація з прийняттям уже назрілих рішень. А які назрілі рішення? Один із маркерів – це терміни служби. Але їх неможливо спроєктувати, якщо не перереформувати Генштаб. А Генштаб неможливо переформувати з такою управлінською тактикою і стратегією чинного головкому.